Всім привіт! В цьому відео хотілося б з вами порозмовляти на таку тему, як робота на фурі, робота по цій категорії, робота на бусі. Якщо на тему роботи на бусі я вже розповів, я думаю, досить багато, плюс-мінус я цю специфіку і знаю, то це все, то саме за роботу по С категорії і по С плюс Е мені б хотілося б позадавати більше питання вам в коментарі, щоб ви відповіли. На даний момент досвіду у мене 4 місяці, якщо брати і С, і С плюс Е, тому що на своїй фірмі я працював там тиждень там, по С категорії, а тиждень по С плюс Е, і такого змішаного 4-4,5 місяці. З того, що я побачив, що на С категорії набагато простіше. Як для мене, при тому, що я раніше їздив все-таки бусом на 12 палет пландекою, ти за тих самих 3 дні звикаєш, і зараз їжджу я на С категорії так само, як на бусі. Тому це діло привички. А от С плюс Е, там уже інша справа, там уже є якийсь страх, що ти кудись заїдеш, звідки ти не виїдеш, що ти десь не зможеш розвернутися. На селувці якби цього страху немає. Тут собі їздиш спокійно, розумієш, що з кожного місцяка виїдеш, а я, як повторююсь, на фурі якийсь ще в мене, в принципі, є страх. І по комфорту, саме по комфорту робочому, не беремо комфорту життя в машині, а більш по робочому, то, звичайно, ну, набагато простіше і краще мені працюється по цешки. По С плюс Е там уже, знаєте, ти інша зовсім вага, ти дивишся, де ти можеш заїхати, де ти не можеш, а де ти заїдеш. Так як я ще не маю великого досвіду, то я ще оцінюю по тому, як я дивлюся, от сюди я мордою заїду, а чи виїду я сюди задом, наприклад, чи буде дуже вузько. Про що це все взагалі? Що от у мене постає питання, і в подальшому буде якесь рішення, так як я збираюся сідати, їздити по Європі. Взагалі думав вже ж пересідати після буса, вивчився, от поїздити тут і сідати на фуру їздити по Європі. Але так як я бачу саму специфіку роботи, на яких паркінгах ти стаєш, що це трошки, ну, я розумів це, якби, що це не бус і не вийде так, як на бусі.
Але бачучи зарплати, які є на С категорії по Європі, які є на С плюс Е, що різниця взагалі невелика. Напишіть, якою ви вважаєте нормальною зарплатою на старт і не на старт для вже більш досвідченого водія, як на С плюс Е хто їздить, так і на Цешки. З того, що я бачу по оголошеннях, то зараз навіть по Б категорію стріляють іноді оголошення там по 350 злотих днювки, що я вважаю дуже непогано. Там 300, 350, типу нормальні вже днювки такі, знаєте. По С категорії бачу там від 300 там, до 370, може, хтось їздить і більше. Знайомий у мене на фірмі їздив по С категорії, 380 злотих була днювка, але холодильник на селувці. Це категорії, що хотілося б, вони ж бувають різні, якби ти можеш їздити там на Івеко до 7,5 тонн максимальна вага, скажімо так, той самий бус, тільки по цій категорії. А можеш уже їздити на силувці. Зарплата, як я дивлюся, плюс-мінус така сама, що на силувці, що на тому бусику. Звичайно, мені здається, на бусику поприкольніше, тому що під'їхав на будь-який магазин, на будь-який там якийсь паркінг, від'їхав собі там, де хочеш. По факту той самий бус, тільки трішки більше, і так уже треба дивитись все-таки на знаки, куди на грузових нельзя, куди можна. Але що я бачу основне, що зарплата по С категорії, вона майже така сама, як по С плюс Е. А от труднощі і стрес, і це все, яке у вас і там, і там, воно, ну, скажімо так, різниця велика. Може, вона велика така для мене на старт, так як я без досвіду, але зараз уже думаю, що, блін, а непогано поїздити все-таки по С категорії. Тому пишіть, хто як працює, хто їздить по С, хто їздив раніше по С, пишіть свої відгуки. Мені насправді це дуже цікаво, тому що, повторюсь, в мене стоїть питання: ось я отримаю документи, і треба буде кудись обирати фірму, коротше, якось і вирішувати, на чому його їздити. Пишіть, до речі, хто які фірми обирав на старт для роботи по Європі. Я чув за Гіртеку, чув за Хегельмана, чув, як там. <laughs> Не хочу йти туди, скажімо так, бо там зовсім трешово. А от що б ви порекомендували, може, від себе на старт якісь фірми на фуру по Європі або по С категорії, яку ви вважаєте нормальну зарплату і там, і там, як було у вас? Дуже цікаво. Також хотілося б задати вам питання стосовно автомобілів, на яких ви працюєте.
Тому що деякі писали, що Сканія там зовсім нікудишня чи що. По своєму досвіду, от я їздив на досить старих автомобілях. У нас на фірмі це автомобілі, мабуть, рік 10, там 15, може 16. Якщо беремо до уваги тягачі, фури самі, то в цілому мені подобався салон, подобалось, що збоку виїжджав столик на пасажирському, там, де у вас бардачок. Плюс-мінус подобалось, як на рулю керування, прибори, типу, все було окей. Єдиний великий мінус, який я помітив для себе, це дуже маленький холодильник, він такий йде вузький і такий в длину. По тому, що я бачив на Ютубі відео інших моїх колег, що працюють, то холодильники в них набагато більші. А в цілому по місцю багато органайзерів, ну, теж було непогано. Але напишіть ви, хто на яких автомобілях їздив, які більше подобаються. Я теж буду брати це до уваги при пошуці нової роботи. Пишіть по це категоріях, хто на чому їздив. Бо навіть знаю, на тій фірмі, що я раніше працював по Б на бусі, зараз там нові Івеко на автоматі, там де йде два спальних місця, одне ззаді, одне наверху, це ті, що до 7,5 тонн. Я так дивлюся, дуже непогані. Тому якось так. Питання за автомобілі відкрите. Цікаво почути ваш фідбек, хто на чому їздив.
Також цікава ваша думка на рахунок країн, тому що я їздив 90% Німеччина і там трішки якась частина в Австрії, Голландії, там Люксембург, ще декілька країн. Але от, наприклад, що на рахунок Італії, Іспанії, чув, там набагато тяжчі ситуації бувають, особливо на фурі по якійсь там Іспанії чи Італії. По яких країнах ви їздили? Напишіть країни, в яких найкраще, і я вже при пошуці нової своєї роботи буду опиратися на ваші відповіді і шукати фірму ту, яка їздить більше по тих країнах, в яких краще.
Наступне питання, яке хотілося б вам задати, досвідчені далекобійники, це який тип начепи обирати. Можливо, навіть хтось їздив на тандемі, теж напишіть ваш досвід, як по роботі, як в користуванні. Що маю на увазі, коротше? Я тут їздив на самих ізотермах. Не було в мене, як на Б-категорії, як я там їздив на бусіку, що загрузки через кришу чи загрузки через бік. Якщо на фурі, то це 90% через рампу. Я їздив ще з Віндою, то бувало так, що на Вінді приходилось спускати. От на завтра маю якраз роботу саме таку.
Хто може їздив на цистернах, як вам на цистернах їздить? Напишіть мені також за АДР. Чи варто його робити? От поки зараз сижу в Польщі, можливо, варто все-таки піти і здати на цей підставовий АДР, які він дає можливості, чи може більше вакансій, чи трошки більше зарплата. Як з ним, дуже цікаво насправді. А так, що можу сказати? Ну, ізотерма, типу, класно. Мені сподобалась, робота дуже лінива, тому що це і не холодильник. Хоча ж чув, що зараз нові рефи або холодильники, вони вже не тарабанять на весь паркінг, а типу все досить тихо і непогано. Питання було в цьому, який тип начепи обирати, що порекомендуєте від себе. Тому ти, мій найкращий глядач і підписник, напиши, будь ласка, відповіді, не полінися. Для мене це дуже важливо. Я думаю, також буде це дуже важливо для когось, хто так само, як я, шукає роботу чи шукає відповіді на свої питання, як шукати роботу. Всім буду дуже вдячний за це. Відмічу когось, коротше, в наступному відео, хто дав найтоповіші, найкращі відповіді. Дякую вам за перегляд. Дякую за зворотній зв'язок. Підтримуйте український контент. <laughs> І на цьому все.